Ми з вами на 7 кілометрі з нашим прекрасним Артурчиком. Добрий день. Ми привезли товар, ви знаєте, що в нас є клієнти з Кишиньова, і є такий товар, яким треба самому лично привезти, з рук в рук дати, тому що, ну, у нас є така доставочка. І, дівчатка, давайте телефон, добрий день. Я ж приїхала спеціально зробити фото, понімаєте?
Добрий день. Ми земляки, ми з Умані, а ви з Сирова.
А я з Сирови. <laughs> Да.
Ліна, зроби фото.
А де той телефон? Що там таке? Дівчатка, фото, відео. Артурчик. Час, фото.
Це Артурчик, що кругом возить.
Це Артурчик. Артурчик у нас, ви знаєте, у нас товар сьогодні, ну, клієнти з Кишиньова заказали. Є гарненький? Давай, дівчатка мої. Манюня, йди сюди.
Лера, бігай.
Дівчатка, цілую, люблю, обнімаю, удачі.
Лера, привіт, ми дуже раді були бачити.
Артурчик, ждіть нас. Товар віддали, тепер тільки треба піти забрати мані, мані, мані і поїдемо на привоз. Так що, мої рідненькі, так як ми вже на сьомому, пішли з вами подивимося. Ви знаєте, що сьомий кілометр – це самий великий оптовий віщовий ринок в Україні. На сьомому кілометрі, дівчатка, можна купити абсолютно все. Саме головне, тут є милка, тут є різні ці ткані, вещі, обуві багато. Ну, правда, і тут іменно оптом. Так що, Леся, ми з тобою йдемо, заберемо Льосі і підемо, <laughs> прошвернемося по рядам, да? А знаєш, а може таку по-модному якось всі роблять, таку прятати треба цю футболочку чи ні? Так ні, не треба, а що животик видно? А що мені робити, як він у мене є? Ну, треба його нема, бачиш, тобі хорошо. Ну, я все одно така, знаєш, Дольче Габбана, така модна йду, знаєш. А що, у мене теж, я теж модна, кросовочки, сумочка, дівчатка. Так що ви розумієте, да, що сьомий кілометр – це самий великий ринок, правда. Тут, дівчатки, починає від свадібних платів, заканчує тканями, тюлями. Правда, тут, ну, це самий великий ринок в Україні, іменно вещевий. От, допустим, магазин «Віолета», тут обувь оптом є, ткані є. Ну, взагалі хочу сказати, а ви по ту сторону, Леся, там йдуть велосипеди. Ну, коротше, що хочеш. Тут можна купити абсолютно, що хочеш. Так що, а кожа, кожані курточки, шуби норкові. Ну, я не знаю, на сьомому кілометрі можна купити абсолютно все. Саме головне, сумку держіть таку під мишкою. Таку, знаєте, якщо є Льосі. Сумка зараз, звісно, пуста, бо ми Льосі заберемо потім. Ми водителю віддали товар, у нас є такі, знаєте, у нас просто є клієнти, ну, які беруть, ну, вже кажу вам, як воно є, беруть ікру чорну, красну. Але ми її привозимо з Льодиком, ми віддаємо водителю, водитель уїжджає. З людьми ми працюємо дуже довго, багато років. Ну, якби на такому довірі. Ще ждемо дівчинку і заодно підемо з вами пройдемося по самому сідьмому. Подивимося, що як. Ну, тут, звісно, вибір всього дуже великий. Я, звісно, люблю наш привоз, понімаєте, але коль ми вже тут, то пошли. Хорошенькі, дивіться, тут у нас колясочки. В ці ряди, он, бачите, іграшки заходите. Тут починаються свадібні плаття, ткані. Дивіться, яка дуже велика площадка. Тут дуже велика площадка. Всі ряди, ось де ми заходимо, де написано аптека. Коли ми повертаємо направо, дівчатки, тут ткані, шуби норкові, кожані курточки, тут абсолютно все. Свадібні плаття, дуже великий вибір. Так, Приватбанк поміняти гроші. Тут вже починається, що, Лесь? П'ята площадка йдемо, да? Ідемо, Леся знайшла п'яту площадку, щось ми йдемо дивитися п'яту площадку. Коротше, одним словом, дівчатка, дивіться, сумки, посуда, абсолютно. А, кстати, з тої сторони дуже великі ряди, напроти Приватбанка дуже великі ряди з ігрушками, дуже великий вибір ігрушок.
Ну, одним словом, ми зараз. А, ми заходимо в игрушки. Та тут що хоч дає. Не знаю, я взагалі люблю так походити, але коли є время. Ну, у нас є півгодинки, Лесь, півгодинки у нас є, да? Півгодинки, і ми зараз бігом і летимо на наш любимий привоз. Дівчатки, игрушки, вибор, звісно. Слухайте, а ці детські вещи, це вообще. Леся, кстати, купальники треба дивитися, ти знаєш? О, дівчатка, точно. Йдемо купальники дивитися. Ой, які вещи, дівчатки. Тут, звісно, глазки розбігаються. Це ми зайшли в ряд игрушок. Так що, мої хорошенькі. Сейчас. Вон до сковородки, посуди. Та я не знаю, дуже багато всього. Я взагалі люблю дивитися. Я буду дивитися, я і буду вам показувати. Що, нижче йдемо? Ага. Подождіть, бо ми ще зараз узнаємо 7-й кілометр. Звісно, бачите, багато павільйонів закрито. Ну, може, ще не відкрилися, ще трошки рано. Но вибор всього дуже. Починає від посуди, заканчує обувь, тканями, вещами. Тут дійсно, дівчатки, на рулон, якщо хто оптом, особливо в кого магазини, це ви повинні приїжджати на 7 кілометр. Він тут працює з утра, ну я так думаю, милка взагалі, ну, до 11, до 12. На милку треба дуже рано. Да, дивіться, бачите, всі площадочки. Здаються павільйончики. Дівчатка, ми знайшли п'яту площадку. Коротше, Леся в Тіктокі знайшла дівчаток. П'ята площадка, який павільйон?
126 магазин.
Дівчатка, я собі, ну, ось, прикупила. Зайшла поміряти бруки і купила туфлю, понімаєте?
Ти бачиш TikTok, яка страшна вещь? Можна все знайти.
Ух! Це ж ти знайшла. Повела на 3-9 земель просто. Я туди то скотилася, як колобок, а назад аж пехкаю. Дівчатка, правда, ви коли будете на сьому, п'ята площадка, який павільйон?
126.
126. Та ми про дівчаток зараз розкажемо. Дівчатка, коли ви прийдете на сьоме, обов'язково підіть. Там такі вещи, по-перше, необичні, ексклюзивні. Ну, ми ж, дівчатка, необичні, ексклюзивні. Дівчатка, я завжди вам говорила, в Олександрі ви зі мною, в Ланкоті ви за мною, у хлопчиків на привозі ви за мною, у Віолеті ви зі мною. Тут ви теж за мною. Ну, а чого я не поділюся з вами класними речами, правильно? Фу, Леся, виключи, бо запекалась. Леся, так, дівчатка, ми вийшли з п'ятої площадки. Я туди скотилася, назад закотилася. Тут, звісно, на сьому глазки розбігаються. Ну, правда, вибор всього дуже великий. Ні, ну ви лучше до нас на привоз приходьте, Лесь, правильно? Ви приходьте до нас лучше на привоз. Дуже великий.
Своїми вещами.
Що ти кажеш своїми вещами?
Своїми вещами.
До речі, отут я Сашуні брала костюми мужські, правда, мені дуже подобається, тут великі розміри. Леся, йдемо подивимося. По-моєму, це тут, да, тут хлопчики і дівчатка, отут хороші розміри костюмів. Да, я тут брала, дивіться, ось, наприклад, такий. Наприклад, зараз будемо дивитися. 674. Давайте подивимося, для мужські штанішки, що хоче. <laughs> Леся йде плаче. Я йду з кульочками, а Леся йде без нічого. Бо що розміру немає, <laughs> треба їсти. Так що, дівчатка, пройшлися ми з вами по сідьмому. Ну, одним словом, тут є дуже все багато. Все купили, все гарненько. Ой, вибор, звісно, всього дуже великий. Леся, я купальник хотіла, кстати.
Ще рано, що ми наїдемо.
А вот іди, дівчатки, подивись, може, сарафанчики є. Ні? Та сядь і плач. Сядь і плач, постав ту кепку, може тобі зараз.
Пошли, моя. Так, дівчатка, платочки, хустинки, одним словом. Йдемте. Леся, мені треба сліди купити. Бо я, між прочим, свої викинула. Вони у мене порвалися на пальцю дирочка у мене. Пошли. Стидно від людей. Також, щоб тако роздулався десь у гостях. Я їх сняла, викинула, тому що вони у мене порвалися. Одним словом, дівчатка, Олеся, пошли. А, то ми ще не летимо.
Ми ще не летимо нікуди.
Зараз, подожди, ще ми не летимо. Може, давай поїмо по якоїсь ачмі, не хочеш?
О, давай поїмо.
Давай поїмо, ну а чого ж ні?
Давай гори заїмо.
Давай, гори заїмо, та сядь і плач. Довольна?
Да.
Знайшла топіки?
Да, два топіка.
Так, дівчатка, ну ми трошки скупились, я, Леся, чого, покажи свій кульок.
У мене топіки тільки.
А у мене, ну я просто жінка об'ємна, я об'ємніше купила. Дівчатка, так що, мої хороші, дивіться, ви завжди знаєте, що зараз ми йдемо їсти хот-доги. Ну, бути на сьому, не поїсти хот-доги, це святе. Ми йдемо їсти хот-доги, так що приїжджайте на 7-й кілометр, 7-й кілометр, це саме.
А робота сьогодні не важно, да?
Боже, летимо, летимо, Леся, ти що?
Приїдемо, коли приїдемо, да?
Одним словом, що купила, потім покажу, що показувала, то показую. Одним словом, ви прийшли, приїжджайте на сьомий, дівчатка. Дійсно, тут на опт можна дуже багато всього купити, просто треба ходити. Іти на милку, йти в ряди, йти шукати. Саме головне, що ви приходите лише на привоз, бо на привозі теж можна оптом купити. Ми вас цілюваємо, обнімаємо, біжимо на базар, бо Костік лопне.